Це ранковий голос Софіївки, рукотворного дива Уманщини. Ось уже майже сто сімдесят літ щовесни розквітає цей зелений пам'ятник тисячам безвісних майстрів-кріпаків. Підземна річка Стікс, мертве озеро, скеля смерті. Як твердять перекази, під її шестисоттонною брилою загинули десятки будівельників, рабів ясновельможного пана Потоцького. У недалекому звідси Тульчині Потоцький поставив мармуровий надгробок своєму псові. Їхні ж імена поглинув час. Та лишилося діло їхніх геніальних рук, лишився світової унікальності дивопарк. А втім, легенда Софіївки береже одне ім'я, тепер напівбувальщину, напівказку. Петро Заремба, кріпак, син запорозького козака, головний садівник Софіївки. Платою за її красу була обіцяна воля, якої пан йому так і не дав. Назавши на дні мертвого озера ті часи, часи панів і рабів. Тепер Софіївка – дендропарк Академії наук У Р С Р, туристська мекка. Того дня, коли знімався цей репортаж, під її кронами побувало десять тисяч екскурсантів.